Мир вам, слав'яни, з вами VELES, і на що я стрільнув? А я не знаю, треба було просто назад вернутися в OBS, верніше з OBS назад до гри, а там треба було згортати ці сторінки, вертатись туди-сюди, туди-назад. Ну окей, не буду вас замучувати своїми проблемами мінімальними. Відправляємось зараз, я так розумію, вже на останній. Ну я принаймні надію, що на останній квест Бака, який пов'язаний з цим драним ножем, з цими археологічними розкопками, так би мовити. Зараз ми направляємось до точки одної. До одного, якби, так би мовити, не знаю, що це кратер такий буде водяний, щось типу того. Я там був колись раніше, ще, ну, коли перепроходив, там були ці статуетки всякі, я їх позбирав і пам'ятаю, що там дуже глибоко і там дуже висока така область. Так, значить, мені треба зараз до гоночної стоянки, від неї потім просто направо повернути та й все. Окей, вроді нічого страшного складного немає. З попередньої серії я дійшов до аванпоста Аманики, щоб вам не показувати всю цю от неймовірно цікаву дорогу. Так, ось сюди нам треба. Спокійно, не цівочимось. Не вимахуємось сильно. У мене поки повний бронник, хілка теж прям зашкалює. То жити ми будемо. Так, тут якась хатинка, ще один бобік стоїть. О, тобто транспорт, я його так називаю. Так, ну ми вже майже добралися. Ще один транспорт, такий як в мене. Готово. Так, що там, хвоста привів чи не привів? Ну я щось не бачу їх. Окей, давай, напевно, швидко до точки зайдемо, та й все. А тільки глянемо, що тут у нас є. Ну я тут мав бути би, але бач, не зовсім я тут був. Можливо, частково в чиїхсь мріях. Ну точно не в реальності. Так, ну от, власне, цей кратер. Так, це ж так воно називається. Гігантське взагалі приміщення, стрьомне, мені аж, ну, не по собі стає, коли я бачу щось подібне. Літають всякі чайки, напевно, чи якісь соколи, чи може ще якісь птахи. Так, ну на заставку це місце не надто добре підходить. Я от думаю, щодо оцієї от хибари, може її якось поставити. А чом би і ні? Ну, якось так, навіть не знаю. От бак загоряє, але, блін, ця іконка буде мішати мені. Ну, давай принтскрін зроблю собі на майбутнє. А там далі вже розберемось. Бак.
Compass points down the hill.
What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. Now, legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But my guess is, Bon voyage, mate.
Bon voyage?
No problem, I can make that.
Окей, якийсь короткий сьогодні у нас урок історії, напевно, скорочені уроки, щось типу того. Так, гаразд, я так поняв, нам цього, hell down, коротше, як там воно кажеться, вниз, одним словом. Як що, стрибаємо просто? Йойки, ну це вже щось жорстко. Надіюсь, в мене здоров'я за це не забере. Уху! Бам! Окей. Ну, теоретично мені би це трохи мало нашкодити з такої то висоти стрибати, але на що вже будемо придиратися? Є здоров'я та є. <laughs> Хай воно і надалі буде з нами. І так, піднімаємось помалу вже в руїни. Так, що це є на стелсі, ні? Це просто такі гігантські споруди, що я відчуваюсь тут таким маленьким карликом, ліліпутом, перепрошую. А то зараз ще хтось обідеться на мене. Так. А, ці дверки, точно, я тут пройти колись не зміг. Я зато був там от внизу, там позбирав реліквії, по-моєму, скриньки ще були. А от, власне, до цієї дверки я не міг підійти, я навіть пробував її взірвати гранатою, але в мене нічого не вийшло. Вибиратися звідси було досить таки складно, пам'ятаю. Вау, а що це таке з ефектом? Ага, все нормально. Нормалізувалося. Кольора промальовуються помалу. Щось спочатку такий сірий фон був. На Ютубі, напевно, буде трохи затемнено. Но я надію, що ні. Я би взяв який-небудь ліхтарик або щось типу того, но, на жаль, наявності я такого не маю. Добре, дивимось, коротше, в оба, так би мовити. Туди-сюди. Надіюсь, ми не натрапимо зараз на якусь отруйну гадюку, пастку або ще якусь фігню, тому що лазити по руїнах — це завжди виклик. Такий не... Тепер поясніть мені, а що тут пірати роблять?
Did Buck tip them off?
Так, ну на голову я йому не стрибну, скоріш за все. Ну, давай я, напевно, просто по-доброму. Ага. Ну, як сказати, типа не сказати, що ти прям стелс-стелс був тільки що, ну, але Нас повністю не замітили. Йой, динаміт повсюду розкинений. Ну, виглядає, до речі, як сердельки, <laughs> якщо так не придивлятися. Так, на текстури не сильно тут звертали увагу колись. Я чую десь пса, от його треба буде знести першим ділом, тому що пси це, коротше, вже кайфоломщики стелсу максимальні. З ними ти нікуди не пройдеш, нічого не зробиш, і взагалі це буде боляче. Так, бачу, танк стоїть прямо передом до мене. Можливо, тут варто було прострілювати. А ну стоп. Тут, напевно, міст можна опустити за рахунок стрільби по мотузці. Но я цього робити не буду. Навіщо мені такі складності собі робити? Твою мать. Блін, двоє песиків. Що робити з ними? Так, ну давай, може його якось виманю в ту сторону. Песики мертві, я знаю. Ну, кайфу я від цього не получив, чуваче.
I'm gonna find and kill you!
<laughs> Він, напевно, любив цих псів. Бачиш, як кричить. Так, до побачення. А, кстати, я ще ж вкачав. Так, мені ваші шкіри не потрібні. З попередньої серії, верніше за кадром, прокачавши трохи вміння, тож Джейсон має стати ще крутішим чувачком. У мене, кстати, здоров'я десь забрали вже. А, то напевно, коли я стрибнув. Коли стрибнув, мене забрали. Мене знайшли? По-моєму, ще ні. Ну, принаймні намагаються. Сюди. Як ти так стріляв, блін? Він просто, коротше, курок нажав. Поняв? О, я попав. Навіть не віриться. Так, ну я так поняв, стелс вже все, по одному місцю пішов. Тож можна в цьому плані розслабитись вже. Так, куди ти АК береш? Мені не потрібна АК, мені потрібен мій лук. Як я ненавижу цю от фігню в цій грі, що весь час попадає, хочу залутати чувака якогось, а мені замість чувака береться його зброя. Ну, мені не потрібна твоя зброя, не люблю я її. Вона мені не пасує. А, так до мого так званого білда. Мене, кстати, жодного разу не вдарили. Блін, броник повний. Здоров'я теж, по суті, повне, якщо так брати по своїх пунктах. Так. Тут зараз, напевно, би знадобилося уміння цього. Як воно називається? Що можна стріляти з пістолета, рухаючись по тросу, да? Ну да, воно б зараз мені знадобилося, звісно. Як інакше ж. О, зараз я помру. Ну хто ж знав, що воно аж так все вийде, а?
Перша смерть, до речі. Бачу, як вони швидко завалили, вообще просто. Навіть кліпнути не встиг. Як я вже мертвий був. Так, може ракетницю взяти? Давай попробуємо її нею жахнути. Все ж таки це безумовно сильна штука. А, так мені ж просто не повезло, що ті чуваки сюди прибули, да? Так, там от один біжить, я бачу його. Спокійно, хлопче. Зараз ми з тобою розберемось. Так. До побачення. Так, десь тут двоє має ще стояти, правильно? Угу. Я його не чую. Ну, верніше, я його чую, але я не розумію. Не можу ідентифікувати, де він знаходиться, власне. Так, бачу одного. Верніше, то вже третій, а по рахунку так взагалі якийсь тисячний. Але. Так, цього. Угу, до побачення. Як я і кажу, весь час, принаймні, намагаюсь згадувати, що граємо ми переважно в стелсі, тому що hard mode, блін, досить така жорстка модифікація. Чесний бій тут прирівнюється смерті. Так, хтось там вдарився, хтось там щось икнув. Опачки. Ні, оце вже погано. Так, срані камні, запутався я. Та здохни ти вже, ну скільки можна в мене кидати? Задовбав, він ж зараз тут всю мені арену спалить. А ні, не спалив, дивно. Тут ж вроді би суха трава, як не як. Ладно, давай, може, тут вже на снайперку перейдемо. Ага, до побачення. Так, ну ти до мене не докинеш. Зато ти загоришся. Так, я тут більше нікого не бачу. Снайперка, звісно, убойна штуковина, но дуже така повільна в прицілюванні. В принципі, нічого дивного. Так, вроді би поки тихо все йдемо. Так, гроші стараємось забирати по можливості. Так, тут там мертвий чувак. Ага, напевно, в воду не можна спускатися, там вона вся пекуча, да? Це ж якісь гейзери, щось типу того. Гарячі джерела, які є страшно небезпечними. Так, давай заберемо тут грошики. Нормально.
Так, слідуюча наша точечка. Ой, тут можна поповнити боєзапас. Так, мені знову АК дають. Для чого цікаво. Так, бронежилет мені не потрібен. Бо якось так цікаво. Здоров'я мені винести, але броник в мене в цілому лишився цілий. <laughs> Так, спускаємось. Тихенько, тихенько. Здається, я бачу там ще червоні барви. Ага, то вже мертві.
That looks like acid. Definitely not going in there.
Тут, здається, кислота, я туди не піду. Ну, так я теж би туди не йшов, але кудись там піти треба. Спокійно. З іншої сторони, трохи погана позиція була. Я думав, зараз двох зі снайперки знести, але як вийде. Кстати, мені ця локація чимось нагадує цей Blacktown, Chucktown. Коротше, з першого Dark Souls там така була жахлива локація, там де було болото. Такі от дерев'яні споруди, з яких можна гепнутись без проблем. І тому подібне. Прям дуже схоже. Так, далі нам кудись сюди. Так, оглядаємо на наявність противників. Вроді би тихо. Так, оця от штука періодично тут газує. Приблизь через гарячу воду. Мені здається, це вона ваншотнути має, оця от штука. Так, трохи попаркуримо наземно. Стоп! Назад. Тікаємо назад. Ага, супер. Так, ну це непогана відносно територія. Враховуючи, що в мене переваг небагато. Так, в ногу давай йому. Хоба! В ногу попав, но, на жаль, не смертельно це. Давай ще раз. Два рази в ляшку і все, і ти лежиш. Поняв? Надто боляче, напевно, коліно йому прострелив. Скоро у нас ще одна вакансія на стражника появиться, да? Курва. Непогано ухиляєшся. А це вже був поганий вихід. Так, ну я більше в наявності нікого не бачу. Давай, напевно, далі пробиратися. Спочатку перезарядку зробимо. Так, все, давай вистрелюй вже. Все, ну вистрілило, окей. Так, я можу сюди теоретично перейти. Так, опа, опа, опа. Так, за камнями можна переховуватись в разі чого. Можливо, варто було з самого початку так зробити, а я назад просто втік, як з циклону. Зато безпечно, да. Зато не вмер. Все добре. Ой, там ще одна аптечка, давай заберемо.
Контрольна точка. Вау. Так, а це вже мені нагадує якусь частину Uncharted. Так, три штурмовика бачу йде. Вже два, один штурмовик і один. Ага, супер. Знав, кого стрільнути. Давай, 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 трясся. Так, вроді би тихо поки. Жахаємось. І йдемо далі. Так, в разі чого камінчики нас мають врятувати. Цікаво, мені кислота зразу мене ваншотне, чи в мене ще є шанс якось втекти, чи щось типу того. Так, зараз ми, напевно, перейдемо на близьку дистанцію. Треба буде на пістолет переключитись. Напевно. Або ні, давай ракетницю візьмемо. Вона більш смертоносна. Ну, власне, про що я і говорив. Цікаво, що він тут сидів собі так?
That knife's mine.
Самотності чекав мене, чи що?
Same door as last time.
Все, останні двері, надіюсь, принаймні. Дальше піратів вже не буде, тому що цих дверей вони так і не відкрили. Так, перейдемо на наш пістолет. Ти глянь на цю текстуру, мати рідна. Ніфіга собі скелет. Що ж він, по-моєму, за гігантський якийсь.
Sesame.
Сезам, відкрийся. Ого. Знову старовинні руїни.
Wow, this place is huge.
Вот, кстати, от їх можна було б і зачепити на цей. Якось отак от може. Вот, десь там статуя якась стоїть, вау. Бачиш, типа, от писок, от кулак його. То він тримає арештування всякі. Окей, добре. Давай, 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 отак от. Принтскрін. Все. Скоріш за все, цей витвір і буде на заставці сьогодні. Так, ну далі противників не буде, але дивись, наявність арештування все ж таки мене бентежить. Хто їх сюди міг поставити?
Oh man, it smells like sulfur.
Пахне сіркою. Або це не все від мене.
That or I have really bad BO.
Так, добре, що тут сіркою тхне, але мені треба знайти спосіб, як звідси вийти. Ну, теоретично тут можна пройти. По-моєму, бульбашки теж киплять періодично, не завжди. Да, вау, все, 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 бачу, бачу, бачу. Окей, ну надіюсь, це можна буде навіть використати в разі чого, якщо буде зараз якась облога нас, бо мені здається, ті залишки піратів або якесь підкріплення зараз прийде.
І в нас будуть великі проблеми. І це дійсно будуть проблеми, оскільки тут немає ніяких підручних засобів, які мені б змогли допомогти захиститися, ну, окрім, власне, кислоти. Ну, я маю на увазі, знаєш, бочок яких-небудь, там, не знаю, підпорок, на які можна потім камні скинути.
I bet no one's seen this for hundreds of years.
Щось в тому стилі. Так, схоже, я перший гість за сотню років. А, можливо, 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 можливо. Ну, якщо і так, то, скажу, ті, хто робили арештування, знали свою справу. А мені цікаво, тут ще багато буде всіх оцих от таємних дверей, сховищ і так далі. Все, пропонують нам вниз йти. Раз, стоп, я змію чую, здається. Де вона? Ну тут десь. У обладунках, ні? Та ні. Мені аж не настільки повилазило, правильно? А, це варан взагалі, слухай. Як ти тут взагалі прожив, друже? Тут 100 років людей ж не було, ні? Все, до побачення. Шкіри я його брати не буду, бо... А навіщо мені взагалі вона здалась? Чую, ще десь хрипить, ну.
This guy was really, really crazy.
Ого. Все, він поняв, що йому вже смерть. <laughs> Думав втекти, але він на своїх культяпках цього не зміг би зробити. Так, відкриваємо. Вскривай той, як консервну банку. Зараз хоба. О, та, трупешник.
There you are.
Ту-туру-ту, ту-туру. Мать твою. Бігти треба. Біжимо, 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 біжимо.
Please let me live.
Біжимо, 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 біжимо. Швидко, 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 швидко. Є, виповзли. А це вже могло бути, кстати, смертоносніше. Фух, супер. Знову на вихід. Знову ми перемогли, напевно. А може і ні. Лі Конг, я так гадаю.
You're not here.
Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb?
Yeah, I have the knife. I'm coming.
Meet me in my place.
Все, зустрінемось у мене. Гаразд, зустрінемось у тебе тоді, Бак. А, так, скажи мені, а що це за місця? Де я тут не був? От річка якась. О, пірати ще. Сумне воз'єднання. А чого воно сумне? Хто його сумним зробить? Бак, напевно. Так, давай ми тут розберемося з друганами нашими.
Ага. Все. Ну і думаю, біля цього водоспаду можна буде завершувати. Що ж, знайшли ми ніж. В наступній серії відправимо вже нарешті до Кіта, заберемо його додому, ну, принаймні до безпечного місця. Ну і далі вже буде видно, що як піде. Ну все. Всім дякую, хто глянув. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок, обов'язково дзвіночок ставте, бо це корисна справа. Всім удачі і бувайте здорові, слов'яни. Па-па.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.